Всім привіт! Сьогодні я з вами Денис, і ми будемо знімати відео про еф ес двадцять. Я тут собі їздив, дискував, купив нову площу. Зараз зайду на карту. Цю шосту. Не поняв, що там мене тут дискувало. Зараз дискую першу. Роботник. Зараз ці другу, яку другу, третю. Тут стоїть комбайн. Я, до речі, був продав цю жатку, не знаю як, і купив нову, у мене такий лаг стався. Я тут зараз додисковую. І, і цей трактор з горба їде скоро, а до горба майже він не їде. Але щось трохи їде. Під чотири він їде. А під дванадцять-п'ятнадцять ні. Лише вже з горба починає набирати швидкість. У мене в цьому тракторі п'ятдесят літрів солярки, в цьому дев'яносто шість. В комбайні сімдесят дев'ять. Я не пам'ятаю, що то я молотив тут, коли купив цю шосту площу, то я не пам'ятаю, скільки прицепів було. Ну, було прицепів досить багато. По-моєму, що п'ять. По-моєму, що десять або п'ятнадцять прицепів. п'ятнадцять або двадцять. десять це може бути неправда. Але правда, що п'ятнадцять-двадцять. Може бути п'ятнадцять, а може бути двадцять. І напишіть в комен... І напишіть в коментарях, я... як визначати в еф ес двадцять гектарів. А то я не знаю, як визначати. Він взагалі тягне під два до горба. Хіба їхати перечіпати. Но він гарно їздить з прицепом, дуже мені подобається, як той. Піднімаємо. А, а ви пам'ятаєте цю фішку еф ес чотирнадцять на телефон? Як воно? Береш, як ти упускаєш і А скажіть мені, як це робиться, що ти злітаєш на воздух і ні? І потім падаєш.
Походу, атомна бомба під ногами взривається.
Кумі, стій! Стій, кум, я тебе дожену все одно. Так, куме, ти розвертайся, зараз тут поїдеш. Так, кум, ти розвертайся, зараз поїдеш. І я, я цим трактором поїду додисковувати, то щоб він додискував куме. Лазим по-бистрому в трактор. Наприклад, сівалками дисками. А то, що складається, то так, такого не було. Чи я не пам'ятаю просто. Я вже давно грав. Так, їдемо підчіпаємо. Підчіпаємо. Кладемо робочого. Їдемо. Але це їде трохи скорше, дванадцять-тринадцять походу. Якщо я не помиляюся. То з цим трохи легше, як з цим дискувати. Ви би бачили, як я цей, ну, як я одного разу молотив перший раз на шостій площі кукурудзу. То ви не уявляєте, там стояла і трактор з диском цей, і фен з прицепом, і я комбайном молотив. Все було дуже круто, як вони там стояли біля каміння. Так, розвертаємося. Там ще треба буде їхати на ту знову шосту площу. Бо кум не здало дискував. І через нього мав передисковувати. Я, я казав, що він дванадцять їде. тринадцять, я це чотирнадцять з горба.
Так, два. А до горба вісім, дев'ять. Я ще думаю знімати Майнкрафт. І ще дві цікаві гри, але я вам не скажу яких. Так, їдемо на шосту площу. Я вже доти, як молотив кукурудзу, то я возив сюди до складу, то я дорогу на пам'ять вивчив. А скажіть мені, а ви як їздите на... Я в еф ес двадцять по правилах чи ні? Напишіть в коментах. Я тут їжджу по правилах. І я був задумався над... А зараз покажу яку штуку. На цю штуку за тридцять вісім тисяч я створив інакшу карту, третю. Я там пробував, то там та штука невигідна. Прицеп такий, так як в мене сілосу. Щось шістсот, шістсот два бакси. Я на фенді як дискував малу дискову, то я був не годен цю площу, то я був годен не вдискувати. Ну як я сіяв ріпак, тим віддискував водночас, то в мене роботник потім дискував, лише як сі-, лише дискував, в мене вже сів-, в сівалці закінчилось, а в нього не закінчується там в дисковій. І він дискує. Я не знаю, чи, чи це щось не то, чи це якийсь лаг. А це означає, що не подивитися на дорогу. Оцю площу. Я тут фендом з прицепом то заїжджав, то заїжджав походу так, ось так заїжджав. Ось так заїжджав. А цим другим, то я заїжджав попри камінь, ось так ставав. Так, ось так я ставав. Заїжджав і ставав ось так. Ось так ставав. Так. Шоста площа, ну.
Їдемо трохи далі. Це мене карта збрехала. А ні, не збрехала. Розкладаємося, обходимося. Дивимося, чи все добре робиться. Назад залазимо до трактора. Даємо газ в поляк і їдемо. Але я той, як сілос хотів здавати, то я не знав де. Я, але я потім знайшов. Аж на другому кінці карти. То я і сюди їздив, на, на корові їздив пробувати. І кудись інакше. Я маю, наприклад, сюди тут корові ось. Ну тут, куди я зараз заїхав, то сюди їздив, все об'їздив. Ще їздив там. Я тут думав багато, навіть задумався на що купити ту саму дискову і купити. Як воно? І купити косилку, але в мене для неї не стане бабла. Так, зразу навіть не дивимося, заїжджаємо сюди. Хотів я купити собі оцю косарку за шістдесят одну тисячу на вісім метрів. А це купляєш на дев'ять, а це на вісім. То це проїхатись раз. І ще так пів. А грабарка саме найдешевша одинадцять тисяч. Це, це, це вже мені плюс, це виходить сімдесят, сімдесят дві тисячі. Що таке? Це що? Так, це то. А ще тюковщик сімдесят тисяч. І збирання тюків. І збирання тюків це обійдеться дуже дорого. А ну подивимося, чи тут є трактор з коном.
Таких тут нема. А в Еф Ес вісімнадцять в мене теж вона є, то є. Це перегрузчики. Для всього. А я хотів... А, то вони не для бурака. А я як молотив на взломці бурак, то я цей купив цей прицеп, цей. Але на нього не йде бурак і бараболя. І я думаю, чого не йде? Чо, чо? А це виявляється для зернових. Купляти би цей сто п'ятдесят. Ні, як сто п'ятдесят? Ну, сто п'ять. Помилився трохи. Або купляти це за сімдесят. Це взагалі вісімдесят. Це мале, це велике. Це взагалі величезне. Купляти хіба це за сімдесят. Ця шістнадцять. Засіювати малу площу травою. І ще як все роблять. Кукурудза не достигла. Чи ще щось там. То собі просто. То виходить собі просто. Як це, займатися травою, обкошувати, грабати. Ще можна їхати кукурудзу молотити. Так, тут припарковуємося. Відчіпаємо. Їдемо. Так, кума злапати. Куме, не гай часу, відчіпай сівалку. Їдь до прицепа. Так. Ми тим часом. Алло, куме, вертайся назад. Зараз знов будеш сіяти. А ви знаєте, що в кума нема більше ніякої роботи, він молотить рідко коли. А, а дуже багато то він сіють. Сіють він багато, цей кум. Наш кум дуже багато сіють, дискують. Ну і їдь, куме, працювати. За той час беремо комбайн. Мені цей New Holland комбайн дуже сподобався. Так, кум поїхав. Треба й нам їхати. Здаємо назад.
Щось не вийшло. А порекомендуйте мені мод на F S двадцять. Просто я не вмію їх качати. Але скажіть, на яких сайтах можна закачати. Я закачаю. Буду ще віддільне відео знімати. Так. Колеса повернули для красоти. Нарешті комбайн сів. Так. Зерна в мене ноль. Чи мені ще трохи почекати? Зараз поїду подивлюся. Наскільки вже можна нормально молотити. А в другому відео ми будемо домолочувати площу. Молотити цю площу і здавати зерно. Всім па-па-па-па. Пока-пока.